Ми вже, кавалерочка, приїхали з кафешки. Він якраз поїхав там то все донастроювати ще.
Та, та, бо людина відповідальна, бажань то, що довго робить, він до всіх мелочів, щоб щось і не стало, розумієш?
Так є, він то все мусить гарно, бляха, оформити,
Відповідально.
Та, бо, бо він мені тоді казав, каже, та ти в перший день ти не зашиє, бо я тобі зараз яку-небудь прошивку дам, то вона ж тобі точно леже.
чекай. Будемо чекали, скільки треба, бо як то, щоб Льоня хрест, щоб потім, бляха, на дорозі десь не стояв.
Скільки треба, а то буде...
Хоча я думаю, що там десь стояв.
Ну, та він, хлопці, бо, бо не бо щось і стане.
Кавалерочка, чекай, я скажу тут кавалерочка, дивіться, яка авдюшка стоїть. Е, я вам скажу одне. Я не знаю, чи я вже то говорив чи ні, але тут десь е, поза дев'ятсот кобил в тій авдюсі.
Тіво?
Так.
Так.
Тут мотор як Феррарі чи Ламбе.
Лампи, лампи.
Ламби, ламби.
Ламбе, Ламбе, та. Ведеші.
Тут, коротше, ве десять е, поза дев'ятсот кобил в тій от машинці.
Ото, ото воно, певно, сверли, боже, я навіть не уявляю.
Вона сверла, дай Боже.
Я би хотів на такі провести, відчути, що таке реально майже під тисячу коней.
Коротше, кавалерочка, чекаємо на нього, та й все, та й думаю, зараз буде вже скоро готова.
Я думаю, теж.
Кавалерочка, машинка вже готова, ну дай.
Йо?
О! Ух, яке воно, ні? Кавалерочка, якщо щось, ви не думайте, ми не страдаємо тут такі простріли. Ми ті простріли будемо включати тільки на спорті, е, десь тако, де в полі.
Та, а так во, щоб я чудив, ні.
Між людьми то ніякому разі.
Та, я і заслонку зробив, холєрка, щоб не... не...
Але, бляха, ну дай ще раз.
Та ти що?
Я пердолю, Назаре.
Довольний старий?
Страшне. Ні, ну, брате, ти професіонал, то нема що говорити.
Як з автомата.
Дай тобі пожмем руку, бляха. Типу.
Поехали, пацаны, проедемся.
Дякую.
О, їде. А давай тако ми ті наразі двоє проїдемося.
Та, їдемо. Де Назар вперед сідай.
Давай. Йдемо зараз кавалерка покаже вам.
Провеземося.
Наразі включили просто на нормал, тут навіть нема звуку.
Так, тільки на Спорт Плюс.
Ну. Мене що за серце хватило.
Що?
Знаєш, щось мене коле.
Як мого прадіда теж так кололо. Вже тут зараз вже є все зашито, так?
Ну, зараз просто на нормал їде.
А, на нормалі нічого немає.
Ну, тихенько, спокійно.
Ну, слава Богу. Так. Так як я хотів якраз.
Зараз кавалерка покаже вам, як вона їде на спорт. <laughs> Як з автоматом.
Йоп твою мать. Ти коли зараз вночі по залізі переїхати.
Що вам показує? Тут не пише, скільки вона має.
Не, то так, графіки. На дно.
Ага. Ну так зроби, щоб були ті трошки простріли. Пане, на великій швидкості має бути, ні?
Так, так вона дві тисячі.
Та тільки будемо в полі таке включати. На людях не можна таке включати.
Та, та, не той час.
Не той час, так?
Але хай будуть, видиш?
Хай буде так просто, щоб...
Бо на нормал їдеш, ніц нема.
Ну.
Не раз їдеш.
Коли включаєш нормал, то ніц нема, спокійно собі їздиш. Ще заслонку закрив, взагалі нічого не буде чути.
Ну. Взагалі красота. Ти ключі далі?
Та я там.
Так що, кавалерочка, такі то справи. Ще за дня вам покажемо, як воно стріляє, як воно їде.
Так, так.
Зараз так зробили, та й будемо помаленьку їхали. Зараз покажемо ще раз звучок. А ну дай ще раз.
Ну? Що, тихо?
Все, хорош. Так що будемо включати тільки то десь в далекому полі.
А, та, ну або десь на гонках.
Або десь на горах.
Та, а того чудити, то ні.
Ну, але...
Спокійно їздим, та.
Та, завжди на, на закритій заслоночці, тихенько, біля людей треба поважати близьких.
Культурно. Во-во.
Во-во, треба поважати окружаючих, правильно?
Сто процентів так.
Во і що.
Головне, що воно є, знаєш, а то, бляха.
Та. А так то що. Головне, що є, та, або використовували при можливості, де, де треба, а не де не можна.
Так, де можна, де можна, саме головне.
Та, де можна, во.
Так що, колючка, ще лишиться поставити йому бампер передній, задній емочний, щоб воно виглядало прям злючо.
Та.
Та й люкс.
І все.
Ми будемо помаленьку вже вирушати.
Буде бомбезно. Ду- Дуринда така.
Старий, я в шоці.
Братела, ще раз тобі дякуємо.
Ви здоровенькі. Ото людина професіонал, подивіться, що він зробив.
Ну.
То, що я хотів.
чотириста плюс на сотню, блядь.
Ну, <laughs> брати, блядь.
Давай, старий, зараз ми.
То де, за яким поворотом вже будеш помилка, що я повтору?
Ню.
Ти що? Я, я, за, я поїду зразу то на, на дні, де завтра, післязавтра зразу по кроп.
<laughs> Все, давай, короче, ми за тобою.
Що, давай, назад.
Все, Льоня вже сидиш.